А скільки витрачаєте на життя, можете сказати, на місяць?
Е, можу.
А чим займаєтеся, якщо не секрет? Чим заробляєте на життя? Чисто за цей час весь виїжджали за кордон?
Працюю в пузатій хаті.
А, Мене звуть Альона, я з Одеської області.
Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви?
М, Важкувато, але я приїхала набагато раніше в Київ, тому не можу сказати, що я відчула в плані переїздів, да? Я не приїжджала, але дуже-дуже важко морально.
Дуже важко морально.
Так, звичайно, тому що м, війна це, це дуже боляче.
За цей час весь виїжджали за кордон? Чи плануєте емігрувати десь?
Ні, не виїжджала. За кордон не виїжджала, не планую мігрувати. Я вважаю, що ну, це, це дуже важко, коли в такому стані твоя країна і тут рідні проживають, покинути її, це не знати, що, що з ними, що буде далі. А так хоч розумієш реальний, а, ну, реальну ситуацію.
Привіт, мене звати Женя, я з Києва.
Як змінилося ваше життя після мо- повномасштабки? Як ви?
Ну, прям щоб е, сильно я це відчув. М, Мене це обійшло трохи стороною, слава Богу, але так чи інакше, а, всі ми відчули це на собі. У мене вся сім'я здорова, всі, все на місці, будинок стоїть, е, і, і тому в мене є можливість допомагати іншим людям, ті, хто більше постраждали, ніж я, е, тому, тому все обійшлося стороною і обходиться.
Е, Я Анжела, сама з Полтавської області, не так давно переїхала в Київ.
А я Анастасія, я з Зінькова, теж Полтавська область.
Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви зараз?
Ой, ну як, тяжко. Переїхала сюди жити, дуже хотіла цього і зараз живу тут. Ну, хоч і війна страшно трошки, але, в принципі, нормально все.
А ви?
Е, насправді війна змінила дуже багато планів, мрій, взагалі, м, як і в багатьох інших. Тому складно щось сказати.
А от зараз е, для українців е, воз- такі можливості, можна виїхати, десь залишитися за кордоном. Е, Планували коли-небудь імміграцію?
Ні.
Ви взагалі думали?
Ні, ні, не хочеться.
Думаєте, ні?
Насправді, коли є м- бажання, то навіть е, без можливостей можна, ну, виїхати будь-куди е, і залишитись там, де тобі подобається.
Ну, ви обираєте залишитися в Україні.
Україна. Україна.
Залишитись.
Чим займаєтеся, чим заробляєте на життя?
Я працюю менеджером по персоналу наразі, а, вже рік в одній і тій же компанії. Ось, а, і, в принципі, це основна діяльність.
Можете сказати таке запитання, е, скільки витрачаєте на життя от, на місяць, якщо можна?
А, складно сказати, але десь тисяч тридцять, я думаю.
Тисяч тридцять. Це ви орендуєте мешкання, я так розумію, так?
Так, так, я орендую і поки не планую. Так, останні події, вони, м, якось примусовують нас адаптуватися. Та раніше була така ідея, а зараз, е, наразі я думаю, що поки краще орендувати.
А чим займаєтеся, чим заробляєте на життя?
М, е, Я відеограф, е, с- власне, знімаю комерційні відео для ресторанів, е, для Reels, TikTok, Instagram, для блогерів. Е, Цим і заробляю, власне.
Прикольно. А скільки витрачаєте на життя, можете сказати, на місяць?
Е, можу, можу. Це е, сума коливається е, від місяця до місяця по-різному, так як я працюю сам на себе, і це мій основний дохід. Це може, я можу вижити і на десять тисяч гривень, звичайно, але краще, коли більше. Тому і буває і тисячу доларів. А, але відверто кажучи, що ця сума а, вже дає тобі змогу купити якісь собі плюшки, які ти, я- без яких би ти і так прожив би, і все було добре. Просто з тисячі доларів це стає дійсно комфортніше і краще.
А чим займаєтеся, якщо не секрет? Чим ви заробляєте на життя? Чисто...
Працюємо в пузатій хаті.
Серйозно, поза...
Так.
Блін, там смачно, я завжди люблю там поїсти.
<laughs> Працюємо кухарем.
До речі, кухарами?
Да.
Прикольно.
Так.
Пузатка, до речі, це, я не знаю, немає аналогів в Європі. Просто немає. Що там можна і дешево поїсти, і смачно.
Там дуже смачно. І смачно.
І навіть іноземці кажуть, боже, яка смакота.
Українська їжа найкраща.
Да.
Ви можете ск- сказати, скільки на місяць витрачаєте на життя у Києві?
Ой. <laughs> Як заробляєш одну суму, тратиш більше. Отак от. <laughs> Так получається. Ну, десь у мене в місяць іде десь тисяч двадцять п'ять. Ну,
двадцять п'ять. Це з квартирою, з орендою, да?
так. Десь так. Ну, в принципі, самій це більш-менш нормально жити, так, е, ні в чому собі не відмовляти. Ну, що там, хотів, скупив, те, ну, а так,
Також думаю, що десь п'ятнадцять-двадцять – це середньостатистична сума, ну, для комфортного проживання.
Приблизно. А квартира, от ск- скільки оренда зараз коштує? Ви винаймаєте однокімнатну, так?
ми, ми винаймаємо однокімнатну із комунальними виходить сім, сім п'ятсот.
Ну, це нормально, це непогано.
Десь так, це, в принципі, нормально. Ну, не тут, а так.
Ну, дивлячись, в якому районі, да, типу, чи близько до метро, чи близько.
Та чого, в принципі, близько.
яка приносить радість.
Улюблений фільм. Що підіймає, да, на- настрій, у чому можете передивлятися багато разів і не обов'язково.
Улюблений фільм? А, російськомовна назва "Куда приводят мечты", українською "Куди приводять е, мрії".
Ага, куди кр- да, приводять мрії.
Обережно.
Пробачте, не підкажете, де тут Швейцарія?
Не розумію.
Улюблений фільм, що підіймає настрій?
Улюблений фільм, який підіймає настрій. Зразу в голову нічого такого не приходить, прям щоб, але це, напевно, конкретний режисер в даному випадку е, буде. Е, «Джентльмени», е, фільм е, знім, е, Гай, Гай Річі.
Та нічого страшного. Скорсезе. Гай Річі, ну-ну.
Гай Річі, да, Гай Річі, всі його фільми дуже раджу передивитися, якщо ви сумніваєтесь над якимось, не сумнівайтесь, це кайф, ви кайфанете сто відсотків. Гай Річі.
Лев у джунглях має один шанс вижити – не удавати царя звірів, а царювати.
Про улюблений фільм, що підіймає настрій, не обов'язково зараз всі передивляються, називають Гаррі Поттера і «Один дома», можливо, щось не банальне, що ви от...
Ой, останній раз я дивилася фільм «Екзорцист Ватикану», ужас, дуже сподобався.
Il ragazzo mostra tutti i segni classici di possessione, padre Amorth. La famiglia ha consultato un medico.
Я не пам'ятаю, коли останній раз дивилась фільм.
Серіали, мультики, будь-що, ну що, що згадуєте, що підіймає настрій, можете дивитися не один раз, а от передивлятися, може на загальному плані, поки готуєте чи прибираєтеся, неважливо, будь-що.
М, Хай будуть піра- "Пірати Карибського моря".
Пирати.
Тихо, міс. У цих водах блукають прокляті пірати.
Книга, яка, може, щось змінила в вашому житті.
Джек Лондон. Про чоловіка, який завжди мріяв писати книги і все життя е, до цього прямував, але в останній момент, коли він прийшов успіху, він покінчив життя самогубством.
Може, подкасти, що слухаєте, що дивитеся на Ютубі, що полюбляєте?
О, на Ютубі? <chuckles> Е, Раніше дивилася подкаст-терапію <chuckles> психологів, но зараз уже ні.
Спартак Субота, так?
Да. <chuckles>
Книга, мабуть, якась, яка зацепила, да, щось.
Книга. А, хотів би я, напевно, назвати якусь творчу, або роман, або розказ, але це, скоріше, бізнес-література.
Бо я хочу життя в подальшому не тільки з відеографією пов'язати, а з якимось власним проектом, якщо буде на то можливість. О, тому читаю бізнес-літературу. Все.
Може, якісь автори?
Автори. Автори. Тарас Григорович Шевченко. Вам, <laughs> вам в руки.
Клас! Книга, яка, можливо, щось чомусь навчила.
Ну, ось остання, наприклад, я читаю "Відсутність батька, е, в житті, е, доньки".
Відсутність батька?
Ну, це псих про психологію.
Така є назва, так?
Е, так, можливо, я трошки змінила.
А автора пам'ятаєте?
А, зараз не згадаю, там жінка
Відсутність батька в житті.
роль, да, відсутність батька в житті доньки. Здається, це оригінальна назва.
Угу.
Чудова книга про психологію і, в принципі, про відсутність батька в житті доньки. Тобто проблематика, що і як, е, що коїться з людиною, з донькою, з дівчатами, е, при відсутності фізичної або м, моральної батька в житті.
Як вважаєте, що ми можемо зробити, як допомогти нашій країні швидше от здобути перемогу? От, от, от себе, от кожен за себе.
Донатити. Донатити на, на, на З С У.
Донатити.
Підтримувати кожного з нас в самі складні його часи.
Так. Це зараз дуже головне.
Яким бачите наше майбутнє України?
Я хочу, щоб ви всі бачили його своє майбутнє в Україні, хоча б українці. Тож, бачу квітучим, процвітаючим сміх дітей, звук тролейбусу, автобусів, які люди поспішають кудись. Бачу молодят, які щойно ось з весною почали зустрічатися. Одним словом, квітучу і процвітаючу.
Яким бачите майбутнє нашої країни?
А, я завжди бачила Україну, м, з проквітаючою, так, <chuckles> яка цвіте, а, з розвинутою економікою, з розвинутою освітою. Це дуже важливо. І знаєте, чого не вистачає наразі? Це відчуття захищеності. Не тільки в стані війни, а, в принципі, скільки пам'ятаю з дитинства, що не було відчуття захищеності в, і в плані а, на майбутнє ми не могли якось планувати надовго. Раніше питали на співбесідах, що ви плануєте, як ви себе бачите наступні, через наступні п'ять років. А наразі це настільки неактуальне питання, що його навіть некоректно задавати.
Ну, це дуже важко планувати, да.
Так. І хочеться ось, щоб були ці плани, будувати майбутнє і бути впевненим, що, ну, можливо, з десяти, з десяти пунктів п'ять точно збудуться, <chuckles> тому що ми для цього працюємо, ми над цим працюємо і розвиваємось, не зупиняємось.
Яким бачите майбутнє нашої країни? Або хотіли би бачити?
Хочеться, щоб країна залишилась такою ж вільною і процвітаючою, щоб все було добре, не було цієї війни.
Процвітаючі, щасливі люди, прекрасні дороги, відремонтовані будівлі, ре- відреставровані.
Дуже не хочеться. <laughs>
Без корупції, правда?
Так.
Так, це саме головне.
Бо зараз її багато <laughs> дуже в нашій країні, уви.
Як Буданов казав, слово на три букви, да? Уви.
Да-да-да, <laughs> уви.
Дуже дякую вам.
<laughs> Да, це моя камера, прошу, знайомтесь, її звати Немо.
Оп, камеру. Немо.
<laughs> Може, можливо, і ви познайомитесь з нею в майбутньому.
Дуже гарно. Клас. Дуже гарний стиль у вас. Дуже класні тапці. Це якась фірма
Дякую. Дякую. Та її багато хто знає, це конверси. Ого, я вже за цей запачкався, не звертайте на це увагу.
Конверси.
Це конверси, я полював за ними давно, в них дуже така велика підошва, яка дозволяє тобі ступати на всі сніги і лужи, і бути недоторканим <laughs> у вигляді природи. Дякую.
Дякую, Дюрдюрку.
Дякую!